Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ вісімнадцятий. Різне. Наступного тижня каное так само продовжувало спуск за течією. Нічого особливого за ці дні не відбулося. Протягом багатьох миль річка пролягала серед прекрасного лісу. Потім ліс скінчився, і вздовж обох берегів простягнулися нескінченні, аж до обрію, зарості чагарнику. Тут також не було жодного сліду туземця. Дік Сенд, певна річ, ані трохи не був цим засмучений, проте навколо було безліч тварин. На березі бешкетували зебри, і заростей виходили канни і каами, граційні та витончені антилопи, які зникали із заходом сонця, поступаючись місцем леопардам, які наповнювали повітря гнівним гарчанням, і навіть левам, що стрибали у високій траві. Тим не менш, втікачі досі не мали жодної сутички з хижаками, ані з річковими, ані з лісовими. Кожного дня, найчастіше опісля обіду, Дік скеровував каное до якогось із берегів, пришвартовувався і обстежував прилеглу ділянку заростей. Справа в тому, що маленькому загонові необхідно було час від часу поповнювати припаси. У цій глушині не варто було розраховувати ані на фрукти або маніоку, ані на сорго та кукурудзу, головні складові усіх страв туземців. Все це росло тут, але в дикому вигляді, а отже було непридатне до вживання. Дік Сенд вимушений був полювати попри те, що звуки пострілів могли привернути чиюсь небажану увагу. Вогонь вони добували, швидко прокручуючи дерев'яну паличку у заглибленні в сухій гілці смокви, подібно до місцевих або навіть мавп. Вважають, що в такий спосіб видобувають вогонь і деякі горили. На багатті смажили м'ясо якоїсь антилопи, залишаючи шматки про запас одразу на кілька днів. четвертого липня Діку вдалося одним пострілом прикінчити покоу, яка стала для них неабияким джерелом м'яса. Тварина була завдовжки п'ять футів, з великими загнутими до потилиці рогами, з рудуватою шерстю, всіяною блискучими цятками і білим черевом. Її м'ясо виявилося дуже смачним. Через майже щоденні зупинки на полювання і кількох годин перепочинку щоночі, станом на восьме липня каное вдалося подолати лише сто миль. Однак це було вже чимало, і Дік починав замислюватися, куди приведе їх цей нескінченний водний потік. Дотепер річка увібрала в себе лише кілька дрібних приток і скидалася на те, що вона не збирається розширюватися. Спочатку вода линула на північ, проте тепер повернула на північний захід. Річка також забезпечувала подорожніх їжею. За допомогою колючки замість гачка на кінці довжелезного стебла ліани їм декілька разів вдавалося спіймати санджіку, дрібну рибку, дуже ніжну на смак, яку в підкопченому вигляді можна знайти в будь-якому куточку цієї країни. Досить смачного чорного узака, мандеса з великою головою і жорсткою щетиною замість зубів, дрібних дах, що полюбляють проточну воду і належать до родини оселедців, вони нагадують верховодок, які водяться в Темзі. Вдень дев'ятого липня хоробрість Діка Сенда підтвердилася новим випробуванням. Він був сам один на березі і підкрадався до каами, роги якої стирчали над заростями чагарнику. Як тільки він вистрілив, за тридцять кроків від нього вискочив інший, набагато небезпечніший, мисливець, який, без сумніву, нагрянув за своєю здобиччю і, вочевидь, не збирався нею поступатися. То був величезний лев з тієї породи, яку туземці називають карама. Вони зовсім не схожі на так званих малавійських левів, позбавлених гриви. У висоту він досягав не менше п'яти футів. Казкова тварина. Один стрибок, і лев каменюкою налетів на кааму, яку куля Діка Сенда щойно звалила з ніг. З жалібним криком бідолашна тварина в гарячці забилася під пазурями грізного хижака. Безоружний, Дік Сенд не мав часу закласти в дуло новий патрон. Лев одразу помітив його, проте обмежився лише поглядом. Діку вистачило мужності залишатися на місці, без найменшого поруху. Він пригадав, що саме непорушність іноді рятує в таких випадках. Він не намагався ані бігти, ані перезаряджати рушницю. Налиті кров'ю очі хижого кота невідривно стежили за ним. Звір, здавалося, не знав, яку здобич обрати, ту, що тріпалася під лапою, чи ту, що нерухомо застигла перед ним. Якби антилопу не корчило в його кігтях, Діку Сенду настав би гаплик. Так минули дві довгі хвилини. Лев дивився на Діка Сенда, а Дік Сенд дивився на лева, навіть не кліпаючи. Нарешті лев одним рухом схопив пащею ще живу кааму, підібрав її, як собака підбирає зайця, і, хльостаючи по кущах жорстким хвостом, зник в густих заростях лісу. Дік стояв нерухомо ще декілька секунд, потім обережно зрушив з місця і, повернувшись до своїх супутників, навіть не заікнувся про небезпеку, від якої він врятувався лише завдяки своїй холоднокровності. Дійсно, якби втікачі не плили за швидкою течією річки, а змушені були б пробиратися рівнинами та лісами помешканнями подібних до таких хижих звірів, очевидно, жодного з тих, хто врятувався з Пілігрима, нині не залишилося б в живих. Окрім того, якщо ця місцевість і здавалася безлюдною, вона була такою не завжди. В місцях, де берег полого спускався до води, траплялися залишки колишніх поселень. Досвідчений мандрівник, неодноразово відвідувавши цю частину Африки на кшталт Девіда Лівінгстона, безпомилково здогадався б, у чому річ.
Придивившись до огорожі з високого молочаю, що збереглася краще за солом'яні хати, на одиноку всередині огорожі священну смокву, він одразу зрозумів би, що на цьому місці колись було селище. Згідно звичаїв більшості африканських племен, варто померти вождю, як жителі покидають свої домівки, аби збудувати нові в іншому місці. Можна також припустити, що тут, як і в інших областях Центральної Африки, мешкали племена, які не будують будинків, а оселяються в ямах, виритих в землі. Це дикуни, що стоять на найнижчому щаблі розвитку і виходять зі своїх помешкань виключно вночі, неначе хижаки із лігва. Так само, як і з хижаками, зустріч з ними дуже небезпечна. Дік Сенд не сумнівався, що саме тут розташована країна людожерів. Разів зо три-чотири йому траплялися в ще теплій золі загаслого багаття на лісових галявинах обгорілі кістки людського скелета, залишки моторошного бенкету. Фатальна випадковість могла привести цих людожерів верхнього Казонде на берег річки саме в момент полювання Діка Сенда. Саме тому юнак висаджувався на берег виключно за умов крайньої необхідності, щоразу примушуючи Геркулеса дати обіцянку, що за найменшої небезпеки він, не чекаючи на повернення юного капітана, негайно відчалить від берега. Геркулес давав необхідну обіцянку, але весь час, поки Дік Сенд знаходився на березі, великими зусиллями він приховував свою відчайдушну тривогу від місіс Уелдон. Ввечері десятого липня їм довелося збільшити вдвічі кількість запобіжних заходів. На правому березі річки з'явилася низка будівель на палях. Розширюючись, річка утворювала там невелику бухту, де з води стирчало десь з тридцять хатин. Бистрина несла каное у напрямку халуп, і човен змушений був плисти між палями, оскільки вздовж лівого берега річки пробратися було неможливо. Там з води стирчали каменюки. Селище було велелюдним. У кількох хатинах світилися вогники, і над тихою гладдю ріки линули голоси, схожі на гарчання. Якщо б виявилося, як зазвичай буває, що дикуни натягнули тенета між палями, то намагання каное прокласти собі шлях могла здійняти загальну тривогу. Дік Сенд стояв на носі і пошепки віддавав команди, маневруючи так, щоб човен не натрапив на ці підточені хробаками стовпи. Ніч була ясна, видко було досить добре для керування човном, але й досить добре для того, щоб помітити їх самих. Це була страшна хвилина. На риштуванні над самою водою сиділи двоє туземців і голосно розмовляли. Каноя, підхоплене течією, мусило пройти точно під ними. Звернути вбік виявилося неможливим через вузькість проходу. Туземці не могли не помітити човна, що як вони піднімуть тривогу і розбудять все селище.
Якась сотня футів відокремлювала каное від стовпів, як Дік Сенд почув, що туземці заговорили ще голосніше. Один з них вказав іншому на купу трави, що спускалася за течією, і яка загрожувала порвати тенета з ліани, які вони щойно прилаштували. Негайно ж обидвоє почали поспішно витягувати сіті з води, гучно закликаючи на допомогу одноплемінників. П'ять чи шість інших дикунів, несамовито репетуючи, палями зісковзнули вниз і влаштувалися на балках між ними. Зате в каное панувала мертва тиша, якщо не брати до уваги наказів, що їх тихцем віддавав Дік Сенд, і цілковита нерухомість, якщо не зважати на ледь помітні рухи Геркулеса, який крутив кермовим веслом. Іноді лунало приглушене ричання Дінго, але малюк Джек притискав рученятами його величезний писок. Зовні вода тихо хлюскала на палі, а вище з рештування лунав дикий лемент. Тим часом туземці швидко витягали тенета. Якщо вони встигнуть прибрати їх до того, як каное увійде в проміжок між палями, все закінчиться щасливо. Якщо ж ні, човен застрягне, і це означатиме кінець для всіх, хто в ньому знаходиться. Ані спинити каное, ані змінити напрямок його руху Дік Сенд не міг, ба більше, палі стисли річку на цій ділянці, і вода мчала тут надзвичайно швидко. За півхвилини каное опинилося під рештуванням. Втім, яке щастя! В останню мить дикунам вдалося витягнути свою пастку з води. І все ж таки, як і передбачав Дік Сенд, проходячи повз палі, каное зім'яло увесь правий бік свого покрову. Один з дикунів голосно скрикнув. Чи встиг він розгледіти, що ховалося під накривалом? Чи попередив він своїм криком одноплемінників? Це було більш ніж імовірно. Однак Дік Сенд і його товариші вже знаходилися поза зоною їхньої досяжності. Річка, що перетворилася на стрімкий потік, мчала їх вперед, і за кілька секунд село на палях розтануло на горизонті. «Триматися лівого берега», – наказав про всяк випадок Дік Сенд. «Підводних каменів більше немає». «Я триматися лівого берега», – повторив Геркулес, навалюючись на кермове весло. Дік Сенд перейшов на корму і, розвернувшись назад, став пильно вдивлятися в освітлену місяцем поверхню води. Однак нічого підозрілого він не помітив. Жоден човен не переслідував їх. Найімовірніше, дикуни не мали каное, а коли розвиднілося, ні на березі, ні на воді не було видно жодного туземця. Проте, з міркувань безпеки, Дік Сенд продовжував весь час вести каное вздовж лівого берега. Протягом наступних чотирьох днів з одинадцятого по чотирнадцяте липня місіс Уелдон та її супутники почали помічати, що місцевість сильно змінюється. Перед їхніми очима був тепер не пустельний край, а найсправжнісінька пустеля, на зразок тієї пустелі Калахарі, яку Лівінгстон досліджував під час першої своєї подорожі. Сухий ґрунт був зовсім не схожий на родючі землі у верхів'ї річки. А річка все тягнулася далеко за обрій безкінечною блакитною стрічкою і скидалася на те, що повинна була впадати прямісінько в Атлантичний океан. В цій безплідній місцевості нелегко було добувати їжу для п'ятьох. Від колишніх запасів продовольства не залишилося нічого. Риболовля давала мало, полювання не приносило більше жодної користі. Антилопи та інші травоїдні не знайшли б тут ніякого поживку. Разом з ними зникли й хижаки. Тому вночі вже не чутно було такого звичного гарчання. Нічну тишу порушували лише жаб'ячі концерти, які Камерон порівнює зі звуком, що видають конопатники під час конопачення, свердлувальники під час свердлування і клепальники під час клепання на корабельні. Пласка, випалена сонцем рівнина, без жодного деревця, простягнулася по обидва боки від річки, аж до пагорбів на схід та захід вздовж горизонту. Тут ріс лише молочайник, але не той його різновид, з якого добувають борошнисту масу, касаву, а той, з якого можна отримати виключно непридатну в їжу олію. Необхідно було, однак, якось добувати їжу. Дік Сенд не знав, що робити, але раптом Геркулес згадав, що туземці нерідко вживають в їжу молоді пагони папороті і м'якуш стебел папірусу. Він сам неодноразово тамував в такий спосіб свій голод, коли просувався лісами вслід за кітандою місіс Уелдон. На щастя, папороті і папірусу було вдосталь вздовж річки, а солодка серцевина папірусу сподобалася усім і особливо малому Джекові. Ця страва не вирізнялася особливими поживними властивостями, однак вже наступного дня за допомогою кузена Бенедикта їм вдалося виправити становище. Від моменту відкриття шестиніга Бенедикта, якому судилося увіковічнити його ім'я, ентомолог збадьорився та перебував у доброму гуморі. Заховавши комаху в надійне місце, тобто в тулію свого капелюха, кузен Бенедикт використовував кожну зупинку для того, щоб продовжувати свої дослідження. Того дня, нишпорячи у високій траві, він сполохав якусь пташку, що зацікавила його своїм пір'ям. Дік Сенд вже хотів вистрілити, як кузен Бенедикт заволав: «Не стріляйте, Діку, не стріляйте, все одно цієї пташки не вистачить на п'ятьох». «А зате вистачить Джеку», – заперечив Дік Сенд, вдруге прицілюючись в пташку, яка не поспішала відлітати. «Ні, ні», – вигукнув кузен Бенедикт, – «не стріляйте. Це медник, він вкаже на місце, де багато меду». Дік Сенд опустив рушницю, зрозумівши, що кілька фунтів меду цінніші за одного птаха, і разом з кузеном Бенедиктом пішов за медником, який то здіймався вверх, то спускався додолу, немов припрошуючи мисливців слідувати за ним. Далеко йти не довелося. За дві-три хвилини вони побачили посеред заростей молочайника стару трухляву колоду, навколо якої голосно дзижчали бджоли.
Кузену Бенедикту не хотілося позбавляти цих перетинчастокрилих плодів їхньої праці, як він висловився, але Дік дотримувався іншої думки. За допомогою сухої трави він викорив бджіл з вулика і набрав неабияку кількість меду. Потому, дозволивши пташинці меднику підкріпитися своєю часткою здобичі бджолиними сотами, він разом з кузеном Бенедиктом повернувся до каное. Мед зустріли із величезним захопленням, однак, зрештою, його виявилося недостатньо. Всі вже нестерпно страждали від голоду, коли дванадцятого липня, причаливши до берега, вони побачили, що землю, неначе килимом, вкрито сараною. Тут були мільярди цих комах, які вдвічі, а місцями навіть втричі вкривали траву та кущі. Кузен Бенедикт одразу повідомив, що туземці нерідко вживають цих прямокрилих в їжу. Це було чистою правдою, і мандрівники одразу кинулися збирати цю манну небесну. Її було так багато, що вистачило б навантажити з десяток таких човнів. Підсмажена на слабкому вогні, сарана була стравою, яка смакувала б і менш голодним людям. Навіть кузен Бенедикт, щоправда, важко зітхаючи, з'їв чимало. Все ж таки, ця низка фізичних і моральних випробувань мусила закінчитися. Щоправда, сплавляння швидкою річкою не так втомлює, як попередня мандрівка прибережним лісом. Проте неймовірна спека вдень, вологий туман вночі і постійні атаки москітів робили занадто нестерпною і цей вид подорожі. Дійсно, вже час дістатися до мети, проте Дік не бачив кінця цієї подорожі. Скільки часу триватиме плавання? Тиждень? Місяць? Ніщо не підказувало відповіді на це запитання. Якби річка текла на захід, вони були б вже неподалік від північного узбережжя Анголи. Однак річка текла скоріше на північ. І вони могли плисти так ще дуже довго, перш ніж досягнути берега океану. Дік Сенд уже починав сильно хвилюватися. Аж раптом вранці, чотирнадцятого липня, напрямок річки раптово змінився. Малюк Джек сидів на носі човна і дивився крізь трав'яне покривало, аж раптом на горизонті з'явилася широка смуга води. «Море!» – закричав він. По цих словах Дік Сенд здригнувся і підійшов до Джека. «Море?» – перепитав він. «Ще ні, однак це велика річка, що тече на захід. Вочевидь, наша річка була тільки її притокою. Можливо, це Заїр?» «Було б добре, Діку», – вигукнула місіс Уелдон. Так, дійсно, тому що якщо це був Заїр або Конго, який Стенлі відкрив через декілька років, то залишалося б плисти за його течією аж до самого гирла, де розташовано португальське поселення. Дік Сенд сподівався, що саме так все і відбуватиметься, і у нього були на це всі підстави.
п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого липня каное пливло сріблястою поверхнею широкої річки. Земля навколо більше не була такою безплідною. Втім, Дік Сенд продовжував поводитися обережно. І, як і раніше, вниз за течією плив не човен, а невеличкий острівець. Ще кілька днів, і без сумніву настане кінець усім нещастям пасажирів Пілігрима. За цей час кожен з них виявив чимало самовідданості і, якщо Дік Сенд не визнавав, що його вклад був найбільшим, то це визнавали його друзі, і можна було не сумніватися, що місіс Уелдон потурбується про нього. Однак вночі вісімнадцятого липня сталася подія, яка ледь не коштувала всім їм життя. Близько третьої години після опівночі вдалині на захід почувся якийсь заглушений відстанню гуркіт. Дік, дуже стривожений, вирішив дізнатися, що є джерелом цього шуму. Поки місіс Уелдон, Джек і кузен Бенедикт спали під напиналом, він покликав Геркулеса на ніс човна і попросив його гарненько прислухатися. Ніч була тиха. Жодного вітерця в повітрі. Це море, промовив Геркулес, і очі його заблищали від радості. Ні, заперечно похитав головою Дік Сенд. Що ж це? Запитав Геркулес. Дочекаємося ранку, а поки будьмо обачні. Після цього Геркулес повернувся на корму до свого весла. Дік Сенд залишився на носі човна, він напружено вслухався, гуркіт наростав. Незабаром він перетворився у віддалене ревіння. День настав одразу, майже без зоряниці. На відстані в півмилі вниз за течією над річкою в повітрі висіло щось на зразок хмари. Втім, це був не туман, це відразу стало зрозуміло, коли при перших променях сонця в хмаринці з одного берега на інший перекинулася кольорова веселка. «До берега!» – на всю глотку заволав Дік Сенд, так, що аж розбудив місіс Уелдон. «Попереду водоспад! Ця хмарина водяні бризки! До берега, Геркулесе!» Дік Сенд не помилявся. Русло річки нижче за течією раптово обривалося вниз, утворюючи стіну висотою в сто футів, з якої річка спадала стрімким величним водоспадом. Ще півмилі, і каное поглинула б прірва.